Легендарний командир, талановитий хлопець із Прикарпаття, який відстоював незалежність ще на Майдані під час Революції Гідності. А коли ворог напав, він у вісімнадцять вирушив на фронт. Йдеться про Дмитра Коцюбайла, відомого під псевдо Да Вінчі. Він пройшов шлях від добровольця до очільника батальйону і ще за життя був удостоєний звання Герой України. Життя воїна обірвалося у двадцять сім під час боїв за Бахмут торік від дев'ятнадцятого ж вересня цього року у прокаті документальна стрічка про захисника Дмитра Коцюбайла. А з нами на зв'язку її режисер Володимир Сидько. Мої вам вітання. Добрий вечір. Слава Україні!
Мої вітання, героям слава!
В інтерв'ю під час іще до прем'єрних показів у травні, якщо я не помиляюсь, ви сказали, що за життя ще не бачили такої людини, яка б любила Україну настільки сильно, як Дмитро Коцюбайло її любив, і що це постать рівня Бандери, Шухевича і Коновальця. Чим вас, як режисера, постать Дмитра привабила і чим робота саме над стрічкою про нього відрізняється від інших робіт про реалії російсько-української війни, адже це не перший ваш фільм?
Ну, власне, тим постать Дмитра Коцюбайла і вражаюча, що він е, людина історичного масштабу, і цей масштаб нам іще доведеться переосмислювати. І я певен, що над цим будуть е, працювати не одне покоління дослідників, оскільки дійсно е, це був, е, це була феноменальна людина. І ви знаєте, коли я досліджував його біографію, то я зрозумів для себе такий е, висновок, що е, дійсно е, люди не обирають сенси, а сенси обирають людей, обирають людей. І от е, постать Дмитра якнайкраще це ілюструє, але адже е, важко, важко зрозуміти, да, що відбулося з хлопцем в його душі, в його характері, що він просто жив, звичайно, собі людське життя, навчався на художника, розважався з друзями, і тут стається така непересічна подія, як Майдан, і він просто е, вирушає в цей, в цю подорож до Києва і спочатку виборює незалежність на Майдані і свободу, а потім у вісімнадцятирічному віці йде на фронт. Ну і ви запитали, чим це відрізняється від інших моїх проєктів. Ну, для мене, направду, це один із найважливіших фільмів, тому що е, я коли його робив, в мене таке було відчуття великої відповідальності, адже ми перші, хто робив про нього фільм, і хотілося зробити його максимально якісним, максимально е, правдивим, максимально чесним.
Щоб ніде не впасти в пошлість якусь, знаєте, щоб він не був або занадто патетичним, або занадто простим. І ми, мені здається, коли ми складали сценарний план, то ми ходили ніби по такому лезу, щоб все було, все було так, знаєте, чітко, не виникало, щоб ніяких питань.
Ну і заради достовірності ми, ми бачили, хто ділився спогадами про Дмитра з кадрів із трейлера. Це і його рідні, і наречена Аліна Михайлова, і уже екс-головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Вочевидь, і ці спогади зібрані теж дуже цінні. Це, напевно, години інтерв'ю записані. І важливо дуже, аби ми у таких фільмах, ви правильно заакцентували, не скотилися в надмірну, знаєте, щоб ми не бачили постаті такими бронзовими на постаменті, щоб ми бачили насамперед людей, тому що за це ми і цінуємо їхні історії, бо у них є люди, їхні вчинки, їхні дії, хочеться бачити їх живими. На жаль, після загибелі мусимо зберігати пам'ять таким чином, яким ми побачимо Дмитра у вашій стрічці, як людину.
Сто відсотків в мене й була така ідея показати Дмитра саме як людину, який любив, який відпочивав, який по можливості їздив у подорожі. І тому е, в нашому фільмі навіть є такі, знаєте, ну, е, нецензурна лексика у цьому фільмі, тому що я розумію, що е, ну, на війні по-іншому ніяк. І е, ми цього не, не соромилися ставити, тому що це теж частина життя і частина тієї ненависті до ворога, яку відчувають не лише ми, а, звісно, і вдвойні, напевно, ще ті усі військові, які захищають нашу країну.
Нам з медійної бульбашки може здаватись, що постаті такого ж типу, як Дмитро да Вінчі Коцюбайло, не потребують особливого представлення, особливого пояснення. Наші журналісти вийшли на вулиці Львова і запитали перехожих, що вони знають про Дмитра. Пропоную послухати і обговорити разом відповіді.
Він з вісімнадцяти років воював на фронті і, по-моєму, два роки тому чи рік тому загинув. І, по-моєму, він з Івано-Франківщини.
Да Вінчі, він воює за Азов, здається, так?
Це воїн З С У.
Дмитро Коцюбайло, молодий чоловік, який з чотирнадцятого року пішов добровольцем. Здається, він був у підрозділі, який підпорядковувався прямому сект-, правому сектору.
Ну і героїчно загинув, герой України.
Знаю, звичайно, і переживав, і багато, багато чув про ту людину, і, і бачив його, як кажуть, подвиги, і, ну і, звичайно, похорон і так далі. Да, знаю.
Вони всі герої, хто там воює, хто загинув, хто поранений, хто в госпіталях. Ну, перепрошую, вони всі герої. А от брати одного до гори, а інших забувати, ну так не годиться.
Командував е, батальйоном, е, який провів багато успішних операцій і виховав багато е, сильних воїнів. От це все.
Це герой України, однозначно. Людина, яка дуже багато зробила. Він ще з чотирнадцятого року ніби е, був на війні.
Да Вінчі, я знаю, що він воював, і він поранений був, і помер. І дуже був такий теж, дуже, ну, такий був дуже патріот, такий хороший був, про нього я чув. Ну.
Дуже сумно, що він загинув, і дуже сумно, що е, такі люди, як він, е, потрапили на війну і були змушені піти з життя в такий спосіб, тому що він був неймовірно харизматичним, е, крутим, добрим, світлим, ідейним е, громадянином своєї держави. І, і дуже шкода, що ми його втратили.
Керівник батальйону Вовку, Вовки да Вінчі, якщо я не помиляюсь, він загинув, на жаль, в нього залишилась дружина. Це дуже висока така і велика особа, я вважаю.
Був при захисті Азовсталі, якщо не плутаю, це, ну, при обороні е, під в двадцять другому році. Ну, я пам'ятаю, що його, на жаль, там вбили. Я хотів ще піти на цей фільм, якраз таки, що вийшла документалочка про нього. Е, тоді мої знання були б краще зараз у нього.
Ми не претендуємо на зіставлення даних цього опитування з повноцінним соціологічним опитуванням, але деякі з відповідей вони тільки доводять важливість вашої роботи, тому що кіно – це те, що залишиться, це пам'ять, яка житиме через десять років, через двадцять років і так далі. І зараз дійсно є нагода на цей фільм піти і дізнатися, хто ж такий Дмитро да Вінчі Коцюбайло. І окрім важливих інтерв'ю, пане Володимире, у фільмі є унікальні кадри, зокрема із камери самого Дмитра, і є його голос, так, який вдалося відновити з допомогою штучного інтелекту. Щось схоже, якщо я не помиляюся, було у щось схоже застосовувала команда фільму про Назарія Яремчука. Це доволі нова практика для українського кінематографу – застосування штучного інтелекту. Правда? І чому ви вирішили скористатись нею?
Ну так, там була просто така історія, що е, мені було дуже важливо показати у цьому фільмі саме історію Дмитра з чотирнадцятого десь по сімнадцятий рік, коли він е, тільки починав свій бойовий шлях.
Угу. Не було відео.
І в той період він іще, та, він іще не був таким е, надто популярним, щоб його брали інтерв'ю е, журналісти з телеканалів. Однак е, вже він був помітною досить фігурою на фронті, і про нього складали вже такі легенди, тому що він дійсно робив дуже важливу роботу. І лишилося багато його спогадів саме в друкованих виданнях. І от я, я подумав, що було би класно, якби сам він сам свою історію розказав. І я взяв, е, перечитав дуже багато його різноманітних інтерв'ю, які розказували просто за цей е, його бойовий шлях початку війни. І склав таку трьоххвилинну розповідь, просто скомпонував, але зберігши хронологічну їхню послідовність, і вийшла класна історія. Ну і, звісно, варіантів було небагато. Або це озвучить диктор, або я подумав, було би класно, якби це озвучив штучний інтелект. Оскільки зараз вже технології розвиваються постійно, і це можна зробити надзвичайно якісно. Тому ми познайомилися з одною класною компанією, яка саме цим займалася. Я скинув їм цю історію, і ми слово в слово почали вчити штучний інтелект голосу Да Вінчі. І знову ж таки було два варіанти. Або це голос буде сучасний вже більш там останній, або голос з того періоду. І ми знайшли його невеличке інтерв'ю на одному телеканалі, коли він приїхав додому після поранення, і саме на цьому голосі, на його юному голосі навчили штучний інтелект саме говорити цим голосом, і він дуже, ну прям дуже передає, ну прям реалістично це все дуже вийшло.
Угу.
Єдине, що ми не міняли ні слово, єдине там десь наголоси міняли, тому, ну так, типу, зробили це досить якісно.
Ви так інтригуєте. Я ще, я ще не мала нагоди е, подивитися цей фільм на великому екрані, тому кажу, ви, ви дуже інтригуєте і ще більше додаєте бажання сходити таки до кінозалу. Але мої колеги е, мали нагоду побувати на допрем'єрному показі, і це було у травні, а прем'єра на прем'єра вже в прокаті аж у вересні. Чому такий великий розрив і е, скільки часу загалом тривала робота над цією документальною стрічкою?
Загалом робота тривала близько семи чи восьми місяців приблизно, тобто це там кілька місяців було відведено на розробку сценарного плану, потім кілька місяців на зйомки, ну і найбільша робота вже це було саме постпродакшн, це коли ми монтували стрічку. Потім вже окремо робили до неї звук, анімацію і там оживляли фотографії, тому що у нас всі ці, ну, технології там досить сучасно ми це намагалися все зробити, щоб е, Щоб цікавіше було глядачу сприймати цю інформацію. А чому так трошки пізніше? Так це звичайна практика для кіно. Тобто ми спочатку показували допрем'єрні покази, потім показували за кордоном цей фільм, зокрема у Великій Британії, в США. І це були благодійні покази. Нам вдалося зібрати близько вісімсот тисяч гривень, які ми передали на потреби батальйону Вовків да Вінчі.
Ого.
І окремо е, на одному з американських показів вдалося зібрати гроші на е, пікап, який також ми передали Вовкам да Вінчі. Хоча, на жаль, е, цей пікап десь пару місяців назад ворог знищив, але, слава Богу, всі живі.
Ну, постать Дмитра, вочевидь, за кордоном впізнавана і надихатиме і майбутніх захисниць, захисників. Знаємо, що нещодавно буквально його сестра долучилася до лав захисниць нашої держави. І чи маєте дані, можливо, за, за підсумками перших вихідних у прокаті, скільки вдалося залучити зі зборів, яка відвідуваність саме сеансів з показами фільму про да Вінчі?
Чесно кажучи, цю інформацію краще запитати у нашого продюсера і ідейного натхненника Назара Бурушка. Він, до речі, зараз представляє цей фільм в Америці, і я думаю, що, можливо, вам буде цікаво з ним якісь найближчі дні поспілкуватися. Він вам зможе розказати багато цікавих речей, зокрема, як цей фільм сприймають українська діаспора США.
Ну, зараз в Америці відбувається дуже багато знакових подій, які, сподіваємося, будуть приємно результативними і на фронті в російсько-українській війні, будуть сприяти посиленню нашої оборони. Там зараз і президент Володимир Зеленський. І, знаєте, ми покоління, яке виростало на американських бойовиках, так би мовити, і до сучасного українського патріотичного кіно, яке зараз особливо набирає обертів, дехто доходить тільки тепер із початком повномасштабного вторгнення, увага до такого жанру іще більше прикута. І це ще одне питання, яке ми поставили людям про їхні смаки, вподобання щодо такого жанру. І дуже важливо, аби насамперед такі фільми були якісними. Пропоную іще відповіді на це питання почути і ви доповните.
Останній це про Назарія Яремчука. Е, Так само був десь рік назад про Івасюка класний фільм. Є «Червоний», дуже непогане кіно про українських в'язнів ГУЛАГу.
Кіборги, Крути. Ну, загалом це такі патріотичні фільми, які Формують молоде покоління, і бачачи їх, ми бачимо, до чого нам треба рости.
Є різної, напевно, якості ці фільми з точки зору художньої, але з погляду просвітництва, е, ну, напевно, е, якщо брати такий відрізок часовий, то це, напевно, «Поводир», який вийшов якраз в чотирнадцятому році. Ну і останній фільм, присвячений розстріляному відродженню «Будинок слова».
Не знаю, в принципі, фільми рідко дивлюсь.
Оці двадцять днів у Маріуполі. А так, якщо чесно, <laughs> немає часу на фільми.
Я жодного не бачу. Тому що ну, не приходилося ходити в кінотеатр. Інших багато робот є.
Я дивилася лише документальний фільм Валерія Маркуса, і в основному я дивлюся зараз інтерв'ю азовців на Ютубі, «Бомбардир» і «Раміну».
Я не ходжу в кіно, мене дратують люди, які їдять попкорн, відкривають пепсі, дивляться телефони, тому я дивлюсь кіно вдома. І останнє, що ми дивилися вдома, це був «Люксембург, Люксембург».
Зараз, здається, неможливо уникнути того, аби знати про українські фільми або дивитися їх. Ну, не обов'язково в кінотеатрі, якщо комусь не подобається, вони фактично одразу стають доступними і на стрімінгових платформах, і за символічні кошти їх можна передивитися онлайн в будь-яких комфортних умовах. Але якщо е, говорити про кількість і якість, ми бачимо, яке кіно продукують наші найближчі сусіди, держава-агресор. Вони не гребують перекручуваннями історії і штампують такі стрічки одна за одною. Але нам важливо, як я вже казала, аби це кіно було насамперед якісним. Мені подобається, коли після перегляду таких фільмів у кінозалах люди встають і аплодують, коли туди приходить молодь і потім ще обговорює у фоє тривалий час якісь нові факти, які вони почули у цьому кіно, коли воно не залишає тебе байдужим, байдуже плачеш ти чи смієшся. Наскільки зараз заповнена ніша українського патріотичного, героїчного кіно насамперед з погляду якості і яким воно має бути, на ваш погляд, як режисер?
Ну, утримуюсь е, від відповіді, тому що це питання скоріше, напевно, до кінокритиків, а мені якось незручно говорити про якість стрічок моїх колег. А, а з приводу того, яким воно має бути, то воно, безумовно, має бути чесним, воно має бути правдивим, воно має бути справжнім. Воно має бути таким, щоб коли ти подивився, ти зрозумів, що ті герої, які, як той герой, якого ти побачив на екрані, це така проста людина, як і ти, але яка просто е, виховала себе так, що була готова віддати життя за цю країну, була готова йти у бій. І мені здається, це надзвичайно важливо, просто щоб фільми були справжніми.
Угу. Ну, я не прошу вас коментувати фільми ваших колег. Я мала на увазі саме жанр як такий, тому що люди згадують так кіборги, люди згадують стрічки як «двадцять днів у Маріуполі». І стосовно цієї стрічки, це так, це лауреат Оскара, це стрічка, завдяки якій ми отримали таку почесну нагороду. І ще раз усьому світові нагадали про те, що в Україні війна, в Україні гинуть цивільні і військові. І а, покази стрічки про Дмитра за кордоном теж цьому сприяють. Це ще, ну, це має не лише просвітницьку мету, а і мету меморіалізації, документування російських злочинів.
Так, я з вами абсолютно згоден. Зараз ми, в принципі, цим і займаємося. І, на щастя, вся кіноспільнота, ну, більшість, принаймні, її дуже серйозно активізувалася, і дуже багато фільмів про, про війну. Я був цьогорічним учасником такого кінофестивалю, як Docudays. Там були прямо цілі блоки про на воєнну тематику, і короткометражні фільми, і повнометражні фільми, і фільми про сприйняття війни люди, людьми, про травми, які вона наносить, навіть якщо ми не показуємо бойові, бойові дії. Тому насправді зараз е, багато чого знімають і, слава Богу, знімають дуже якісні картини.
Ну так, є різні погляди на те, чи е, можна уже зараз робити художнє кіно по ще незагоєних е, ранах, але якщо говорити про документальні фільми, то дійсно зараз розмаїття їхнє зростає. І дякуємо за те, що ви поповнюєте також цю скарбничку, скарбничку нашої пам'яті і допомагаєте людям пам'ятати наших героїв теж персонажами не з монументів, а з життя. Це реальні постаті. Нам уже не треба коміксів про супергероїв, тому що вони живуть поряд із нами. Дякуємо вам за участь у нашому ефірі. Володимир Сидько, режисер документального фільму «Да Вінчі» із таким кредо «За свою свободу треба боротися».